Доброго дня. Мене звати Багрій Андрій. Я директор ТОВ "Спеціалізовані та галузеві рішення". Тема моєї доповіді сьогодні – новий інструмент для комплексного управління харчовим виробництвом в HoReCa та власними закладами харчування підприємств різних галузей. До речі, в лінійці BAS вже є один програмний продукт для автоматизації в сфері громадського харчування. Це BAS громадське харчування. Він існує вже декілька років, але це продукт здебільшого для автоматизації бухгалтерського обліку. І зараз ми випускаємо новий продукт для автоматизації комплексного управлінського обліку на цих підприємствах. По-перше, хочу декілька слів сказати, для чого цей продукт, тобто що він автоматизує. Може бути використаний в трьох сегментах. Перший сегмент – це їдальня на підприємстві, тобто для ведення обліку на власних підприємствах харчування, для промислових або інших об'єктів, основна діяльність яких автоматизується на базі рішення BAS Cube. Ну, наприклад, це може бути якесь, ну, не знаю, виробництво меблів, але у штаті там сотня співробітників, є власна їдальня і облік, ну, тобто харчове виробництво також присутнє, але воно не основне, а другорядне, і облік тут також потрібен. Модуль в такому випадку виступає як опція для автоматизації одного з господарських підрозділів підприємства. Другий сегмент – це мережеві підприємства харчування. Для обліку на підприємствах, основною діяльністю яких є громадське харчування. Тобто мережеві ресторани, великі кейтерингові компанії, виділені організації корпоративного харчування. У цьому випадку функціонал модуля використовується для автоматизації основного бізнес-процесу замовника. Ну, тут, думаю, все зрозуміло. І третій сегмент, де може знайти використання, це в якості окремого рішення, спільного рішення, яке включає BAS комплексне управління підприємством, та модуль для середніх та великих підприємств, основною діяльністю яких є громадське харчування. Ну, тобто, наприклад, це виробник якихось може бути заморожених напівфабрикатів, сироварня, там, кондитерське виробництво тощо. Для кого? Продукт автоматизує наступні робочі місця. Власник бізнесу, технолог, завідувач складом, завідувач виробництвом, головний бухгалтер, адміністратор, калькулятор, комірник, кухар та бухгалтер. Ну і також, якщо це не основний вид діяльності, то ті робочі місця, які використовуються в функціоналі КУП, вони також залишаються. Тут мова йде про модуль. Як це все працює? Модуль не є самостійним програмним продуктом. Він виступає як додаткова галузева функціональність для КУП. Дає можливість після його встановлення та об'єднання з КУП вести весь облік в одній програмі. Тобто продукт, модуль вбудовується в КУП, повна його функціональність зберігається, створюється єдина інформаційна база КУП з додатковими галузевими можливостями обліку в харчовому виробництві. Тобто з'являються нові документи, нові звіти, декілька нових пунктів меню. Я вам трохи згодом їх покажу. Якщо інформаційна база на КУП, яку використовуєте ви, не типова, а доопрацьована, це не завадить інтегрувати в неї модуль управління харчовим виробництвом. Це цілком можливо. Ось так виглядає він. Включає до свого складу три підсистеми. Це громадське харчування, продажі. На екрані ви можете побачити основні документи, спеціалізовані галузеві, нормативно-довідкову інформацію та звіти. В цьому розділі, ну, наприклад, це документи випуску, це випуски страв, інвентаризація товарів, звіт про роздрібні продажі тощо. Додана нормативна довідкова інформація, це Рецептури, спеціалізована, види номенклатури громадського харчування, оцінки органолептики і так далі. Передбачена можливість обміну з фронт-офісними системами. Тут відкритий протокол, трохи далі я про це розкажу. І звіти, спеціалізовані звіти, перелік ви можете бачити на екрані. Друга підсистема – це громадське харчування виробництво. Тут представлені документи випуску страв та планування, також нормативна довідкова інформація і також додаткові спеціалізовані звіти. Третя підсистема, до речі, якої в BAS громадському харчуванні не було взагалі там нічого подібного, це громадське харчування за системою HACCP, HACCP, Hazard Analysis and Critical Control Point. Це система аналізу ризиків, небезпечних чинників і контролю критичних точок. Якщо дуже коротко, що це таке? Це система контролю якості продукції, встановлення небезпечних факторів і відслідковування, ну, тобто ведення контролю за ними. Які нові функціональні можливості дає? Якщо встановити модуль, то до функціоналу куб з'явиться можливість ведення списку рецептур, складання калькуляцій, технологічних карт. Підтримуються такі види господарських операцій, як приготування і оброблення. Є можливість ведення номенклатурного довідника з відображенням всієї необхідної інформації щодо товарів, матеріалів, напівфабрикатів, страв. Передбачена можливість враховувати сезонні відсотки, взаємозаміни, хіміко-енергетичні характеристики, калорійність та харчову цінність. Підтримка обліку за характеристиками та серіями для страв, продуктів та напівфабрикатів. Зберігання хіміко-енергетичних показників страв та інгредієнтів, а також розрахунок хіміко-енергетичних характеристик для страв та рецептур. Використання механізму сезонних коефіцієнтів перевитрати, що дозволяє врахувати плаваючий відсоток холодної обробки інгредієнта в залежності від сезону. В рецептурі можна задавати такі облікові показники. Кількість інгредієнта бруто, відсоток втрат після холодної обробки, кількість інгредієнта нетто, відсоток втрат після гарячої обробки, кількість інгредієнта вихід. Крім того, в рецептурі страви можна максимально докладно описати технологію приготування та вказати різні органолептичні показники: зовнішній вигляд, колір, консистенція, смак, запах.
Для розрахунку ХЕХ страви реалізована можливість зазначення втрат при обробці сировини для кожного інгредієнта. Використання декількох рецептур напівфабрикатів та страв з можливістю вибору потрібної на момент приготування. Для складних рецептур реалізований механізм обліку страва у страві <clears throat> вибачте, з необмеженою кількістю рівнів вкладеності. Також є можливість використання аналогів, що значно спрощують процес правильного обліку залишків інгредієнтів. Завжди можна при нестачі основного продукту вказати список його замінників. У цьому випадку при оформленні випуску продукції заміна відбудеться автоматично і додаткових дій з боку користувачів системи не потрібно. Реалізована можливість автоматичного оприбуткування надлишків товарів та інгредієнтів. Модуль також підтримує роботу з модифікаторами та бізнес-ланчами. Для страв та бізнес-ланчів можна додавати модифікатори, які увійдуть до складу виробництва. Надалі можна отримувати інформацію щодо собівартості страв та бізнес-ланчів з урахуванням модифікаторів. Відображення в оперативному, бухгалтерському та податковому обліку процесів виробництва страв, інвентаризації напівфабрикатів. Можливість проведення інвентаризації з урахуванням галузевої специфіки, інвентаризація напівфабрикатів, зазначення кількості в різних одиницях виміру. Можливість порівняльного аналізу планової та фактичної кількості інгредієнтів, використаних в виробництві, за документами, складами, загалом за місяць за допомогою звіту про наявність недовкладань. Отримання спеціалізованих друкованих форм для документів, а також отримання галузевої аналітичної звітності, необхідної для оцінки показників діяльності підприємства та прийняття рішень. Можливість обміну з фронт-офісними системами, реалізований відкритий формат обміну, який надає можливість ну, зробити обробку для обміну практично з будь-якою системою фронт-офісу. І використання підсистеми HACCP, про яку я вже трохи розказав. Яка особливість? Галузеві документи. В системі використовується механізм підкладних документів, тобто кожен галузевий документ модуля самостійно не створює жодних проводок та рухів, а створює необхідні для відображення в обліку певної операції типові документи BAS Куб.
Продукт ще не вийшов. Ми очікуємо на його викид у травні. Просимо за детальну інформацію щодо можливостей продукту, вартості, умов ліцензування звертатись до партнерів SAP. Впровадженням рекомендуємо займатися за участю компаній-партнерів або власних кваліфікованих спеціалістів. Дякую за увагу.